На вулиці Олеся Гончара облаштовують приміщення комунальної власності, в якому родини загиблих військових білоцерківців зустрічатимуться та проводитимуть тематичні заходи. Про це на прес-конференції повідомив міський голова. Зокрема, у приміщенні закінчують робити ремонт, переробили систему опалення, закупили меблі тощо. На це, згідно з тендерами з міської скарбниці, виділили понад 684 тисячі гривень. За словами дружин загиблих воїнів та представниць громадської організації «Небесні Янголи», приміщення передусім розраховане для облаштування музейної експозиції «Краплини пам'яті» та проведення екскурсій, аби містяни бачили, якою високою ціною дається нам незалежність. До того ж працюватиме і краєзнавчий відділ, де історики допомагатимуть відновлювати хронології життя місцевих захисників.
Фактично, це нам предоставили таку можливість перенести нашу експозицію в більш таке доступніше місце, щоб могли люди приходити, воно було відкрите. І ми на великому екрані будемо демонструвати відеоролики про всіх загиблих наших героїв. Це буде великий телевізор, на якому буде постійно йти запис.
На думку наших сімей, про загиблих захисників, захисниць мають пам'ятати щодня, так само, як проважати їх в останню путь, віддавати їм шану. І ми вважаємо, що герої не вмирають, поки про них пам'ятають, тому що ми всі розуміємо, що фізично їх вже з нами немає. Тому, звичайно, ми б хотіли, щоб цю експозицію відвідувало більше містян нашого міста, дивилися на це все не тому, що ось є ми, які втратили своїх близьких, і нам так боляче і гірко, а просто розуміли щодня, що є війна.